Сьогодні в Києві класна погода. І в Києві сьогодні на Лівобережній проходить виставка. Вирішив прокататися на виставку на електричці. Ні, ну а чого, класно. На одній станції сів, і через 15-20 хвилин ти вже на місці. Якщо порахувати їхати на машині, то з пробками, ну, хвилин 40. Плюс ще затрати. Ну, електричка 15 гривень, і ти на місці. Тому якщо ви ще думаєте, купувати вам машину чи ні, щоб їздити без пробок, <laughs> то краще купіть електричку. <laughs> І будете їздити 100% швидко і без пробок. Буду на виставці, зніму відео, розкажу, що відбувається цікавого на виставці.